Погода в Україні вже наробила чимало лиха. Через потужний циклон, який пронісся днями країною, загинули 10 людей, ще 23 людини постраждали. Синоптики зазначають, що в Україну йде два нових циклони. Один з них – це циклонічний вихор "OLIVER", який принесе чергову порцію негоди. Начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Укргідрометцентру Наталія Птуха в ексклюзивному коментарі Главреду розповіла, коли очікувати нового циклону та що він нам принесе. Основне, що принесуть ці циклони в Україну, сказати, що циклони будуть надто потужні, то ні. Ось той циклон, який був у нас з неділі на понеділок, то цей циклон був надпотужний і мав другий рівень небезпеки. Цей циклон буде не настільки потужний. З небезпечних явищ в західних областях буде значний сніг. Хуртовини очікувати 29 листопада, зазначила Наталія Птуха Главреду. Синоптик повідомила, що у Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях буде сніг та дощ. Вночі та вранці можуть бути значні опади і може спостерігатися місцями налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледиця. Слід бути уважним пішоходам та водіям, додала синоптик. Також в Україні будуть пориви вітру 15-20 метрів в секунду. Оголошено перший рівень небезпеки. Місцями для південних областей можуть бути пориви вітру до 25 метрів в секунду, але це в межах першого рівня. Звичайно, це небезпечний циклон, але в порівнянні з минулим не такий страшний, додала Птуха. 30 грудня буде спокійна погода в Україні та без опадів. Можливо, на Закарпатті мокрий сніг. Вночі температура очікується від 3 до 10 морозу, на південному сході 0 градусів, а вдень від мінус 3 до плюс 3, на півдні України плюс 1, плюс 6 тепла, а в Криму до плюс 10 градусів. 1 грудня Україна зустріне з певного підвищення температури, особливо в південній частині буде від плюс 6 до плюс 12 градусів у день. Такі показники – це вище кліматичної норми, додала Птуха. На початку грудня буде не циклон, а фронтальна система. 1 грудня буде помірний мокрий сніг. Він пройде через всю територію України, крім південної частини. На дорогах ожеледиця, зазначила синоптик. У північних та північно-західних областях вночі від мінус 4 до плюс 3, решта території від 0 до плюс 8. Раніше синоптик попередила, що зима вразить аномальними температурами. Погода в Україні взимку 2023-2024 років буде аномально теплою і без значних опадів. Очікується, що середня температура повітря у зимові місяці на 2-3 градуси перевищуватиме кліматичну норму 1991-2020 років, зазначила синоптик Віра Балабух. Також раніше народний синоптик Станіслав Щедрін розповів, якою буде погода на Різдво і Новий рік. За його словами, погода в Україні на Різдво і Новий рік буде морозною і сніжною. Температура повітря триматиметься на рівні мінус 8, мінус 10 градусів вночі. Вдень буде тепліше – від плюс 1 до мінус 3 градусів. У південних областях може бути тепліше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.